П П. П П – це не правильне питання, неправильне питання, це пристрасть і поділ. Е, Французький шеф, даючи мені настанови, коли відправляв там на мастер-шеф на участь ще десять років тому, він е, написав мені ці два слова і сказав, що це два основні ключі, якими, які приводять взагалі до успіху, якими керується шеф, якими відкриває потім всі двері. Це partage і passion. Passion, знаєте, passion, так, пристрасть. От питають, як замотивувати людину, щоб вона працювала там на кухні. Ні, це от мають бути хворі люди, це мають бути пристрасно закохані в цю справу. Це мають бути люди, закохані в інших людей. Не може шеф, який інтроверт абсолютний, там так, чи е, людоненависник, готувати смачну їжу. От не вірте злим шефам, не вірте ніколи. Е, і, і поділ, partage. Тобто це шерінг, це обов'язково не, не в заначці тримати рецепт вітело тонато, який подобається багатьом, так, я йому нікому не віддам, тому що я придумав, що там має бути, е, не знаю, там менше каперсів чи інші анчоуси, якісь, що нікому не скажу, буду готувати в себе. Ні, тільки коли ми ділимось, коли ми роздаємо, ми розвиваємось, е, ми конкуруємо класно, здорово, і знову ж таки ми виховуємо класного споживача, е, даємо собі потім простір для того, щоб дізнатися більше, створити щось нове і рухатися вперед.